Напередодні в Голлівуді, ну або ж вночі в Голлівуді пройшла церемонія вручення кінопремії «Оскар», на якій, хоча і не дали слово Україні в обличчі президента України Володимира Зеленського, так, але тема війни і боротьби так чи інакше була присутня на цій самій кінопремії, як би вони сильно не хотіли про то все говорити. Зокрема, тому що свою статуетку отримав фільм «На Західному фронті без змін». А по-друге, свою статуетку отримав і фільм про Навального. Так ся сталося, що, ну, в принципі, Голлівуд дуже любить, знаєте, якісь такі солоденькі історії, історії про хлопця, або ж в їхньому випадку, бачите, Навального, який бореться з драконами і в підсумку має або ж витіснити того самого дракона, або ж замінити того самого дракона, тобто стати на його місце. І, знаєте, я от подумала, по-перше, а чому про Скрипалів не знімали фільм? Ну, теж було би про що поговорити. Теж було би про дракона, але про Скрипалів також. Але чомусь не було такого фільму. Ну і плюс, знову ж таки, як, знаєте, написав один депутат, Роман Грищук, я в цьому з ним абсолютно солідарна, він написав про те, що фільм знімався до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого. І до 24 лютого ніхто там в Європі не говорив про цього самого дракона. Тобто до 24 лютого дракона в Путіні ніхто не бачив. А після 24-го побачили. Ну і, відповідно, героя побачили після 24 лютого. Але, ви знаєте, для українців, ну, я розумію історію з сторони росіян. Ну, певно, в цьому моя велика перевага, я завжди можу поставити себе на місце іншої людини і подивитися з іншої сторони. І я розумію, чому для росіян це важливо, тому що це про боротьбу, про спротив, про нібито опозиційну думку, яка щойно виникає в їхньому суспільстві, як відразу ж з ним починають боротися, садити його за грати, знищувати, вбивати і таке інше. Але з нашої сторони це геть зовсім не про героя, який бореться з драконом. Це про того самого дракона, який хоче замінити дракона побільше. І історія Навального – це та сама історія про ту саму Росію, тільки, певно, без корупції. Тобто виходить, що вона буде ще гірше, тому що буде контролювати гроші, які мали би піти на оснащення військового фронту, а виходить, що зараз вони розкрадені завдяки тій самій корупції, яку не вдалося подолати свого часу Навальному. Тобто Навальний не виступає за якусь зміну, розумієте, за зміну Росії як такої. Він виступає за ті самі принципи. Чи сказав щось Навальний про відмову від ядерної зброї? Та ні. Чи сказав щось про зміну політики? Та ні. Чи казав щось про зміну ролі Росії у світі? Ні. Тобто, ну, по факту, це виходить той самий, але трошечки з іншого боку. Ну, і особливо ж всі пам'ятають історію про те, чи варто повертати Крим Україні. Тому ми розуміємо весь цинізм цієї ситуації, тому, в принципі, вона нас зачепила. З одного боку, не мала би, тому що нам є чим перейматися, нам своє робити, нам треба повертати наші українські території. А з іншої сторони, ви знаєте, за цей рік у нас якось дуже загострилося почуття справедливості. І щойно ця справедливість у світі порушується, нам воно дуже сильно коле око. І тут зараз навіть не про те, що нам не дали Оскар, тому що там теж був документальний фільм про дітей Донбаса, про ті, які живуть на лінії зіткнення. І цей фільм знімали без жодного сценарію. Просто він реально документальний. Діти робили те, що вони роблять в повсякденні, і це все змонтували в один єдиний фільм. Але історія про українських дітей, які страждають від війни, не зачепила кіноакадемію Оскара. А чомусь фільм про один спротив однієї людини зачепила. «Будинок зі скалок» називається цей фільм, кінострічка українська, яка подавалася на Оскар, яка потрапила в шорт-лист і яку, я впевнена, треба подивитися кожному із нас. Тому що там її не подивилися чомусь. Ну, до речі, ви знаєте, я абсолютно випадково сьогодні для себе відкрила, скільки російських фільмів мають Оскар. Я вам скажу 6. Свого часу його отримали «Війна и мир» Сергія Бондарчука, «Москва слезам не верит», «Утомленные солнцем» Никиты Михалкова, «Дерсу Узала», «Разгром немецких войск под Москвой» і «Старик и море». Питання, знаєте, чи не варто би подумати про відкликання Оскара у тих, хто підтримує війну зараз? Але питання залишається риторичним, ви ж розумієте. Хоча не факт, тому що, я сподіваюся, ми поговоримо з режисером наступної години і з'ясуємо це питання, чи варто, чи не варто піднімати питання про те, щоб забрати Оскар у тих, хто зараз виступає на боці зла, і ті, які зараз допомагають дракону нищити своїх сусідів і цивілізоване суспільство. Але знаєте, що ще цікаво у цій самій ситуації? Хотіла сказати смішно, але ні, цікаво у цій самій ситуації те, що видання ТАСС Ну, оте, яке телеграфне агентство связи и сообщений. Ну, ви пам'ятаєте, та? Так от, агентство ТАСС написало також про те, хто отримав Оскар. Вони весь список победителей церемонії «Оскар» в главных номінаціях опублікували. Але вони нічого не написали про Навального. Розумієте? Тобто ця ситуація однаково обурила і українське суспільство, і про неї нічого не сказали на території Росії. Навіть, я таке розумію, в їх головних пропагандистських каналах не буде цієї новини про те, що Навальний отримав Оскара, ну, а вірніше, стрічка про нього. Тому що то буде вже, я не знаю, ну, як можна говорити про який не який, але спротив. Як можна говорити про опозицію? Це ж таким чином буде дискредитація второї армії мира с конца? Ну, це ж не можна того собі дозволяти.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!